Нещодавно керівника Тростянецької поліції Володимира Богачова було підвищено по службі та призначено заступником начальника карного розшуку Сумської області. У зв'язку з цим відділення поліції у Тростянці очолив новий керівник – полковник поліції Юрій Олександрович Юрченко.
Народився в місті Харкові, працював з 1997 року після закінчення Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого у правоохоронних органах Харківської області. З 2006 року на керівних посадах, був керівником декількох територіальних підрозділів Харківської області. І вже місяць як перевівся до Сумського головного управління Національної поліції. І десь, мабуть, вже тиждень керівник відділення поліції номер 1 Тростянця.
За словами полковника поліції Юрія Юрченка, попри такий короткий термін, він вже встиг ознайомитися з оперативною ситуацією в громаді.
Встиг ознайомитися з тими співробітниками, які знаходились і знаходяться на несенні служби, в тому числі в момент окупації. Дійсно, це дуже важко передати словами ті емоції і складності в роботі, в яких мої підлеглі виконували свої службові обов'язки. Це не передати словами, це дуже емоційно. Тому, якщо вкратце, то жахлива картина по інфраструктурі, по житлим домам, по обстрілам, по всім тим об'єктам, скажімо так, цивільної інфраструктури, які постраждали внаслідок окупації та обстрілів. Жахлива картина з відношенням, ставленням та тими злочинами, які чинили солдати країни-агресора тут, у Тростянці та у громаді. Всі злочини, які скоювали дані фігуранти, тобто солдати армії РФ на території Тростянця та громади, всі задокументовані нашими співробітниками. Проводяться слідчо-процесуальні дії.
Користуючись нагодою, начальник поліції звернувся до всіх, хто став свідком чи постраждав від ворожих дій військових РФ, та закликав звертатися до відділення поліції у разі, якщо з якихось причин ще цього не зробив.
Для того, щоб ці факти були зареєстровані, задокументовані, і ми могли як мога ретельніше і в найтисліші терміни правильно задокументувати, розслідувати та направити ці злочини до суду.